Таємниці минулого з роками піддаються розгадці. У центрі Білої Церкви історики віднайшли таємну кімнату. Про це зазначили на сторінці громадської ініціативи «Тисячоліття Білої Церкви». У пості йдеться про те, що у 2020 році під час ремонту старовинного приміщення на одній з цеглин зафіксували печатку. За твердженням одного з істориків, це знак гетьмана Івана Мазепи. На частині стіни була тріщина, тож науковці отримали дозвіл на її демонтаж, завдяки якому відкрився завалений хід. Через повномасштабне вторгнення розкопки призупинили, однак нещодавно дослідники їх знову відновили і дістались раніше недоступної кімнати. Всі інші подробиці цієї знахідки поки зберігають в таємниці. Але, за словами Євгена Чернецького, це відкриття є дослідженням останніх 10 років, і до нього долучились низка і міських фахівців, серед яких Володимир Павлюченко, Олександр Іванов та інші.
Я бачив серію фотографій, які стосуються цегли з знаком, який мені особисто нагадує знак з герба гетьмана Івана Мазепи. Я б не сказав би, що це щось виняткове для Білої Церкви, тому що тут, як я думаю, що багато хто знає, на початку 18 століття будувалася величезна церква Святого Миколая. Це фундація безпосередньо Івана Степановича Мазепи. Вона була добудована вище вікон. Це величезна споруда, співставна з Преображенським собором. Миколаївські мури, вони стояли в такому вигляді до початку 1840-х років, потім їх розбирали, і цегла пішла на вторинне використання. Тобто більша її частина, з неї збудували корпуси Білоцерківської гімназії. Але я геть не виключаю, що вночі мешканці Білої Церкви також поповнювали власні запаси цегли.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.